Поетапно і ми складаємо, бачите. От такий вигляд має мотоблок. До гектара можна обробляти сміло. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І хочу вам трохи розказати по мотоблоках. У мене ще такого не було. Я показував, робив, бо в мене є вдома мотоблок, але покупка мотоблока, правда, це не мій. Це сусід має тепличку. Ну і по моїх, як то кажеться, він ще раніше дивився мої відео, каже, підскаже, який купити мотоблок. І зараз, як скоріше стояв мотоблок Зубр 6L з стартером, акумулятор СЕП йде. Прийшов в розібраному виді. Бачите, получили в розібраному виді. Зараз будемо самі складати, так як він нам і сказав, поскладайте. Ми вже, кажу, в мене вдома є два штуки. Це на Херсонщині. І я буду йому, як то кажеться, складати. Все прийшло по набору, тільки немає мастил. Мастил треба брати окремо. Ми брали в великих копанях, вже готові, теж на прицепу. Готові з маслом, зі всім навіть заводили. А так, стоїмость до, як то кажеться, війни він був 16-18 тисяч. Зараз він 32 тисячі гривень. Вроді і долар не настільки підріс, але ціна, бачу, по гривнях більша. Мотоблок Зубр воздушний. Чому воздушний? Я кажу, що такі самі взяти восьмерку, буде стояти 59, це водяний. І розкажу по дальнішому, по фрезі, на що вигодніший цей мотоблок, чим простий водяний. Зберемо повністю, воно недовго збирається, воно все готове, тому що редуктор на рамі, тільки поставиться мотор, редуктор на колеса і все. І ми маємо, вважайте, це все прикручується. По ходу я вам покажу і розкажу. Сусіда з покупкою. Зробимо йому обкатку, покажемо, бо він тут в селі я ще воздушного не бачив. Я бачив водяні 8, 10. При роботі бачив все, а ми просто йому каже, йому тільки фрезернути і дещо підвести, то буде все детальніше. Дивимося.
Поетапно і ми складаємо, бачите. І ми його складаємо. Зараз кріплення на мотор. Сам двигун поставиться. Шліци, а не шпоночні. Ну, я думаю, на шліцах ліпше. Шпонку чи проверне. Ну, ніколи такого не було, але в кого, може, як буде, було, то ви коментарі пишіть. А ми збираємо далі. Колесо тут десятка, в більших, у нас на 9 була дванадцятка. Ну, можна переробити, не ставити бризговики, а просто з диска тут наварюється до кучі, і можна на 13 собі ставити сміло на саму цю п'яту. Воно і буде цей, вважайте, я собі зварив, колечка такі спеціально приварив з тої сторони. Можна було, щоб дирки були і з тої сторони, було і на такі, і на тринадцятку. Це вже самі, якщо вам їхати десь, тягнути хоч такі, як то говориться, потягне він мотор. Зараз ми кріплення зробимо, і я вам покажу далі, як він буде виглядати. Помалу ми крутимо. І щоб попасти в самі шліци, треба просто провертати. Трохи, о, берете на цей стартер ручний і провертаєте, і вони заходять. Так ми і попали. І помаленьку ми робимо. От такий вигляд має мотоблок. Такий вигляд. І ще хочу я вам сказати по набору фрез. Такі йдуть, бачите, фрези такі йдуть. І сам вал. У мене був розкладний, і переважно старі йшли розкладні. Можна було три і один віддільно взагалі. Щоб, ну, я маю в виду, що можна було би менші об'єми брати, менші об'єми. Але ті були на тім, на валу було спеціальному, і вони знімалися. А тут прийшло, бачите, отут прийшло всі чотири. Вже як зняти, все рівно буде мішати край. Тут тільки 105 сантиметрів він буде ширину цього і фрезерувати. Ставиться на колеса, фреза на колеса. Тут немає нічого приспособлення такого. Тут фреза на колеса. І за допомогою колес, що вона на колеса ставиться, я пізніше в другому відео ми поставимо, покажемо, розкажемо. Вона може замість, не треба в теплиці орати, а вона буде фрезерувати до 30 сантиметрів. Так як водяний чи пройтися, це тільки буде оце одною стороною, тому що далі він не заглибиться. Хай 18 сантиметрів. А цей буде йти повністю, на колесах падає фреза і воно фрезерується. Ну і не кажу, два рази пройтися, земля як пушок. І міждурядку ходити по малині, по чому від трави дуже добре. Навіть по кавуні, хто займається, кабачок, ряд великий один від другого, поки ще не заросло бур'яном, і це між мульчою дуже добре ходити. Може, декому новость, що до чого, але є відео, знають, що стелиться мульча, це переважно на півдні України, від трави, і щоб волога під плівкою зберігалася. Це я про плівку мульчу, бо є різні види мульчі. Так що коментарі пишемо, як вам такі, бо у мене вже Аврора прослужила, я більше гектара коло дому, теплички, і по два рази ми за рік, бо у нас дуже, ну, як то кажеться, садиться на одному місці два-три рази, то він працював у мене непогано, мотоблок. Звичайно, зорать, то я орав землю в себе тракторцем, трактором. А так, то я фрезерував все повністю, не наймав нікого, тому що фрезеровка дорога. Я робив все мотоблоком. Міняв, звичайно, всередині, став, ну, як то кажеться, він все одно знос йде, тому що треба вчасно фільтр промивати, і цей масло, щоб було. Йшов фільтр, звичайно, по цьому більші, здорові, з маслом. А тут прийшов маленький, по відео було, то я ще це питання буду рішати. Ну і без масла, ще масло і то, щоб не чекати відео, я вам випущу таке. А остальне я заведу і вже будемо обкатку робити. Стартер тут ми ще не заводимо. Є стартер, акумулятор. І все є, є тут можна і світло зробити, тому що тут, бачите, є отака система електро. Теж вона там крутить, маленький генератор є всередині, і можна зробити це навіть на світло, звідтіля на світло. Це по цьому. Тут можна, як я говорив, можна поставити і на 13. Це робиться на 13 побільше і їздити, взяти в ту сторону, воно буде далі. Якщо взяти навіть жигульовський диск, сюди він вийде другим боком, з тої сторони прицепити. Ми робили і їздимо на цьому. Тому що ця китайська ненадовго, як то кажеться, дуже сильно стирається сама оці протектори.
І він, як то кажуть, не дуже широкий такий, боязно, щоб не перекинутися, то кажу, ширші поставити і буде нормально. А так він для роботи коло дому. До гектара можна обробляти сміло. По дисках зберемо. Вже буде друга серія цього. Диски теж я вам покажу. Все в комплекті є. Крила, диски. І отакі, бачите. О, це фреза. Я диски кажу, це по фрезі. Бачите. На цьому дивимося, пишемо коментарі. Це просто тут в селі, я так думаю, що то перві такі воздушні. Переважно тут все водяне брали. Восьми і більше. А це шести в тепличку і вдома між малиною пройтися. Я не кажу, що ним гектари орать чи ще що-небудь. Але обробити можна. До гектара можна. Тут піщаний ґрунт, тут на Львівщині, так що тут він буде, я думаю, непогано робити. Ну і прицепити можна щось собі завести, відвести, тягне він добре. Провірено, бо кажу, у нас такі є. На цьому буваймо всі здорові. Як завжди, Україні перемоги, тільки перемоги, щоб ми не думали про різних, як то кажеться, варварів, що вони нас так гноблять, а робили своє діло для блага, як кажеться, народного, щоб ми вирощували і не думали нічого. Ну, а нашим воїнам, звичайно, хвала. І дуже шкода, що вже багатьох хлопців немає. І все це клята війна. Бо в кавичках брати прийшли нам допомагати, що ми з Херсонщини і з других областей людей, вважайте, більша половина повиїжджали і тиняються по світу. До побачення.